Змагання з армспорту завершили спортивний тиждень міста. Початок нового спортивного сезону, як вважають рукоборці, вдався на славу. Далі у нашому репортажі.
На перших міських змаганнях на початку року показують свою силу та міцність спортсмени всіх видів спорту, які в подальшому складатимуть збірну міста та братимуть участь в чемпіонатах різного рівня. Так і на цих змаганнях виборювали перемогу кращі з кращих армреслерів.
Пришел недавно только в зал. И вот мои первые соревнования, как бы я, не знаю, вот рад, просто приятно быть первым.
В першості міста, що відбулося в неділю, взяли участь майже сто спортсменів. Юніори та дівчата, жінки та чоловіки змагалися за звання кращого рукоборця. За традицією, в поєдинках взяли участь і військові спортсмени. Зірок в цей день за мобільними столами армреслерів вистачало. Наприкінці минулого року зі світового чемпіонату, що відбувся в Казахстані, повернувся бронзовим призером наш спортсмен, матрос строкової служби комендатури забезпечення штабу командування Військово-морських сил України Артем Тайнов. На першості Севастополя він виступав в категорії суперваговиків в боротьбі на ліву руку та здобув перше місце.
В этом году эти соревнования открывают мой сезон соревновательный. Это Кубок Севастополя, это одним идет как бы этап, этап подготовки к чемпионату Украины. Следующее соревнование это будет чемпионат Укра- Крыма через две недели. Я выступаю непривычно для себя категории, это сто килограмм плюс, то есть это ну, абсолютная категория. Здесь есть один из Севастополя очень серьезный соперник, это Антон Барсков. И <laughs> из Белогорска Коля Тубальцев. Так что посмотрим, стол все покажет.
Цього дня вирізнився серед інших ще один представник Збройних сил, відомий в світі армспорту, один з кращих севастопольських силачів, офіцер Військово-морських сил України Андрій Лядов. Він в категорії до вісімдесяти кілограмів переміг в двох видах вправ.
Борьба была очень хорошая, соперники были достойные на удивление. Подготовка к чемпионату Крыма и к чемпионату Украины идет полным ходом. Надеюсь на также хорошие результаты.
В змаганнях також взяли участь та показали високий результат курсанти та студенти Академії військово-морських сил України імені Павла Нахімова.
Участвовал в соревнованиях по чемпион... ну, чемпионате города Севастополя, занял третье место. Этот вид спорта мне нравится, потому что здесь можно как бы, ну, показать свою силу, участвовать в соревнованиях любого категории, любого вида, ну, почувствовать вкус победы.
Вже через два тижні рукоборців чекають наступні змагання чемпіонати першість Криму з армспорту, що проводитимуться в Сімферополі.